Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Львівський Лев. І це перша частина. Ми будемо збирати крутого, маленького робота. Сьогодні ми зберемо, зберемо лише його нижню частину. Але давайте зберемо її. Для початку потрібні ось ці деталі. Поїхали, зберемо з них частини. Це прикріплюємо сюди. Це прикріплюємо сюди. Сюди даємо жовту, сюди даємо золоту. Їх скріплюємо між собою. І такі конструкції збираємо дві. Зараз вони нам не знадобляться. Знадобляться в кінці відео. І поїхали, зберемо саму ногу. Ось така вона. З усіх боків. І поїхали її зберемо. Для збірки нам знадобляться ось ці деталі. Збираємо їх. В, місці. Ну, разом. Так. Тепер сюди ставимо цю деталь. До неї цю. Далі беремо цю деталь, на неї ставимо цю. І ще ось цю. Тепер ось ці деталі з'єднуємо разом. Тепер ставимо ось так. Ось. Чекайте. Ось так. Ось так. І ось так. Перша нога готова. Диньк. Їх у нас дві. Головне, щоб вони дивилися ось так, коли будуть стояти разом. Бо якщо вони дивляться ось так і оце нормальним боком, то ви зібрали їх неправильно і у вас не вийде зібрати робота. Але ми зібрали правильно. Що ж, тепер зберемо деталь, яка в нас буде одна. Поїхали її зберемо. Спочатку потрібно зібрати ось цю деталь. В неї доволі такий легкий каркас. Ставимо кубик. Ось. Ось так ставимо кубик. І сюди ставимо ось це. Тепер до неї ставимо ось таку, щоб вона стояла правильно. На цю деталь ж ми ставимо Іншу, ось цю, до якої ми прикріплюємо ще деталі. Саме ось таку частину. Збираємо її. Вона доволі легка. Ставимо її ось так. Тепер збираємо іще. Ось такі деталі знадобляться. Так. Отак. І ось так. Тепер так. Сюди ставимо ось таку ось. Динь, динь, динь. Диньк. Вставляємо. Все. Збираємо робота разом з цими усіма деталями. Деталями. Поїхали його зберемо. Беремо ось ці деталі, їх ставимо так. Тепер на них прикріплюємо ось ці деталі. Не ламайтесь. І ноги готові. Чекайте другу частину. Всім пока. І не забудьте під... І не забудьте підписатись та поставити лайк.